Дорогі господинки, хочете знати, як спекти такі зелені млинці? Тоді запрошую вас на своє відео. Отже, беремо один невеличкий кабачок, нарізаємо його, помиємо, звичайно, нарізаємо його, як завгодно. Нарізаємо зеленої цибулі, скільки у вас є, в мене одна, зелені, петрушки, кропу, часничку за смаком, два-три зубці, чотири, може, як хочете більше. От це кріп порізаний. Даємо чайну ложку солі, дві столових ложки олії без запаху і вибиваємо сюди три яйця. Беремо тепер блендер і збиваємо все до однорідної маси. Ось у нас виходить така однорідна зелена маса. Тепер додаємо дві столових ложки борошна і дві столових ложки крохмалю. У мене кукурудзяний крохмаль. І вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Гарно все це перебиваємо знов, і у нас виходить однорідне зелене ось таке тісто. І сковорідку ставимо на вогонь, розігріваємо, змащуємо перший раз олією легенько, а потім на сухій сковорідці випікаємо наші млинці. Виходять вони дуже запашні, з часничком, ось такі зелененькі. Їх можна смакувати із вершковим сиром, ось так перекласти і їсти. Тому готуйте таку смакоту корисну. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал. До зустрічі!